Не закривається двісті тридцять перший в послугах. Ну, дуже часто запитання серед бухгалтерів, і сьогодні воно виникало, вже скоро реально тіпати почне від нього. Тому е, доставайте блокноти, ручки, реально записуйте. Тут є три складові, які варто е, перевірити. Е, все працює для документу реалізації товарів та послуг, тому що частіше за все ми його і використовуємо. А, і так, е, зайдіть, будь ласка, в реалізацію товарів та послуг і перевірте, чи є у вас вкладка «Реалізація послуг», крім проводок, ще вкладка «Реалізація послуг». Якщо її немає, значить справа у вас в обліковій політиці. Заходимо в головне, облікова політика, вкладка «Виробництво», і там є е, налаштування визначення собівартості послуг. От повинно бути обрано або по виторгу, або змішаний спосіб, по плановій і по виторгу одночасно. Якщо було не так, було тільки по плановій встановлено, значить треба створити нову облікову політику от з цього місяця, коли ви будете виправляти, зазначити правильне налаштування і перепровести документ реалізація послуг, щоб з'явилася ця вкладка. Другий етап – це перевірити, чи є на цій вкладці і в проведеннях взагалі номенклатурна група в аналітиці. Є в нас рахунки, да, сімсот третього, сімсот третій рахунок, і там є ем, статті доходів і номенклатурні групи. Чи є номенклатурна група? Якщо немає, значить перевіряємо картку номенклатури, е, чи зазначена там номенклатурна група. Якщо її там немає, зазначаємо, перепроводимо документ і дивимося, чи з'явилася ця номенклатурна група в аналітиці сімсот третього рахунку і на вкладці е, «Реалізація послуг». Яку номенклатурну групу обирати? Дуже просто. Та, на якій ви накопичуєте собівартість на двадцять третьому рахунку, ну, якщо ви її там накопичуєте. Тому зайдіть на двадцять третій, подивіться, де ви накопичуєте витрати, матеріальні, вхідні послуги, якусь зарплату, можливо. Да? І ось цю номенклатурну групу оберіть в картці номенклатури і перепроведіть документ. З'явилась номенклатурна група в аналітиці, супер, ви вже майже на фінішній прямій. Третя складова – це документ закриття місяця. Все дуже банально і просто. Перевіряємо, чи встановили ви прапорець визначення фактичної собівартості продукції та послуг, чи він майже останній в місяці проведений, після нього може бути тільки визначення фінансового результату. Перепроводимо, і у вас закривається двадцять третій рахунок, якщо ви все уважно і правильно зробили. Користуйтесь і не дякуйте.